Поговоримо про таку фотосесію, як зйомка для блогу. І моя найулюбленіша поки що зйомка, можливо, ваша буде улюбленіша, це зйомка для психолога, регресолога. Це було щось таке феєричне, тому що ми вже з нею робили багато зйомок, таке як підготовчі кроки для фотосесії, це вже для нас було, ну, дуже легко, швидко, ми легко знаходимо спільну мову, але для вас рекомендую все одно передивитися відео, як готуватись до фотосесії. І от для психолога і регресолога така, знаєте, специфіка її роботи. От нам потрібно було з нею відобразити, по-перше, теми контент-плану і показати на фото, тому що якщо на відео це там якось через динаміку можна, да, а на фото треба, щоб було зрозуміло настрій, взагалі ще, про що людина пише. І ми вже застосували дуже багато таких художніх прийомів, метафор, застосували і ланцюги, і маску, також використовували таблетку. Так? Ну, психолог, регресолог, там часто постає питання таблеток. <laughs> Так, ми застосовували таблетку, вона так тримала в зубах. Потім кульки. Ой, з кульками це взагалі дуже прикольно. Можна прямо от купити кульку, але я рекомендую купити хорошої якості, там вони є різної якості. Китай не купуйте, потрібно там європейські є виробники, і вони пишуть каучук. Вони зазвичай дорожчі по вартості, ці кульки. Там одна штука може коштувати і 10, 20, і 30 гривень. Но чому? Тому що коли ви надуваєте їх, вони просто можуть, ну, якби не надутись до кінця і лопнути. А коли хороша кулька, ви її так добре надуєте і зможете навіть щось маркером написати, типу там его, мрія, страхи. Застосовуєте такий метод, ну дуже кльово. З кульками взагалі так воно яскраво дуже вийшло. Також ми ще комбінували, тобто Аня була в ланцюгах, і ми ще прикріплювали надпис, там, типу, хороша дівчинка, погана дівчинка, от такі штуки. І ще застосували дзеркало, але відображення дзеркала. Тобто, ну, це вже я технічно знаю, як це робити. Воно дуже прикольно вийшло. Вона ніби її обличчя було в дзеркалі, і вона по ньому малювала. Така метафора, що ми маски одягаємо, що ми емоції інколи імітуємо, а насправді всередині нещасливі. Так що можуть бути такі дуже надихаючі, дуже такі цікаві, прикольні, динамічні фотозйомки. Частково Ми знаходили кожна в собі якісь надихаючі такі картинки, ідеї для самих фото. І частково я ще шерстила, дивилася в Пінтересті. Тому Пінтерест – це взагалі дуже така чудова скриня в інтернеті, де можна віднайти такі цікаві ідеї для вашої зйомки. Я бажаю вам гарних фотосесій, надихаючих, веселих, з прекрасними результатами. До зв'язку, пишіть, будемо домовлятись про вашу зйомку.